Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу закінчити вже на кінець свій річний декоративний ProjectPan. Сьогодні буде фінал, шостий звіт. І ми подивимося, що мені вдалося закінчити з декоративної косметики, яку я брала на цілий рік. Це було, нагадаю, сорок п'ять косметичних продуктів. І давайте починати. Почнемо з тональних кремів. Як бачите, в мене закінчилось за попередні п'ять звітів п'ять штук. Перший це ось такий Illuskin від Oriflame, він також закінчився. Я показувала в минулому звіті, правда, сюди я вже перелила пробники консилера, тому що я говорила, що тут зручний дозатор і в пробниках не так зручно користуватись, а з цієї баночки дуже зручно, тому я перелила і тут уже консилер. Але це не відміняє того, що в мене закінчився за цей рік повністю цей тональний крем. От стільки його було на початок. Далі, другий тональний крем – це ось такий Vivien Sabo. Кабаре в мене повністю закінчився. Тут я відмітки не робила, бо я його зважувала. Наступний корейський бі бі-крем від Farmstay. Тут було сорок грам, так само повністю закінчився. Так, наступний від Maybelline, ось такий, тридцять мілілітрів. І е, тут в мене був перелитий сі сі крем, теж з пробників, і його було от стільки. І повністю закінчився. Е, що закінчилось за останні два місяці? Ще один тональний крем, ось такий бі бі-крем сяючий від корейського бренду Holika Holika. Тут було тридцять мілілітрів, і я його повністю закінчила, він порожній. Так. Ще один тональний крем, який у мене брав участь в цьому проєкті, це ось такий бі бі-крем, але вже зволожуючий від Holika Holika, тридцять мілілітрів. Тут його ще залишилось десь приблизно половина, і мені не вдалося його закінчити. Того його ставимо в сторону, як незакінчений продукт. Отже, по тональних кремах це все. Виходить, за рік мені вдалося шість штук закінчити, а один залишається. Далі, давайте подивимось консилери. У мене закінчились дві штуки за цей рік. Перший ось такий від Avon, шість з половиною мілілітрів. Ось було стільки на початок періоду і повністю він у мене закінчився. І другий від Farmasi. Тут я поміток чомусь не робила, можливо, він у мене був цілий, і я повністю його закінчила. Так, це який відтінок? Ось тут відтінок Light Ivory. Так, два консилера, і в мене консилерів більше в проєкті немає. Далі давайте подивимось пудри.
От перша пудра ось така від Avon Mark, розсипчата пудра. Тут було дев'ять грам від Avon. Стільки його, її було на початок періоду, і ось так плавномірно в мене вона закінчувалась і повністю закінчилась. Так, і друга пудра, ось така від Relouis. Це сатинова пудра Icon, Icon Look. Така вже трохи <laughs> замурзана баночка. Хочу подивитися, так само дев'ять грам. І повністю я її закінчила. Дві, отже, за рік в мене закінчились дві пудри. Більше в мене пудр в проєкті немає. Так, давайте далі. Для лиця давайте подивимося рум'яна. У мене закінчились ось такі одні рум'яна. Так, от розкладена коробочка. Це від Ламель, ось такі рум'яна, повністю закінчені, як бачите. І тут це тон один беж браун, три і вісім грама. Так, ще одні рум'яна в мене е, брали участь ось такі від Farmasi. Теж кришка поломана. Е, ну, я ними трішки покористувалася, але, як бачите, прогресу такого немає. Тут було тринадцять з половиною грам. Ну, їх мені, на жаль, не вдалося закінчити. Так, ще одні рум'яна ось такі. Це взагалі-то тіні від Yves Rocher, але я використовую як рум'яна. І їх так само мені не вдалося закінчити. Ось. Так, і останні рум'яна, які беруть участь в проєкті, це кремові, ось такі від Yves Rocher, тут три грами. Ними я, звичайно, добре покористувалась, бо вони на початок проєкту були практично нові, але ще трішки лишилось, і, напевно, ці рум'яна, я так думаю, візьму в наступний проєкт наступного року, щоб вже їх закінчити. Їх тут дійсно залишилось дуже-дуже мало, як ви бачите. Але все одно вони не закінчились. Так, що ще для обличчя залишилось вам показати? Давайте подивимося ось такий бронзер від Lux Visage. Так само я його колись перепресовувала, бо він в мене розбився. Ну, таких результатів по ньому видимих немає. Бо він для мене взагалі-то трішки темний, я його тільки влітку люблю використовувати, протягом року темнуватий він мені. Так, для лиця ми подивилися всі продукти, давайте переходити до брів. Для брів в мене закінчились ось такі тіні для брів, це Art Deco повністю. Також е, закінчився олівчик Де він? Ось такий олівчик від Lux Visage Ultra Slim Тон триста шість Espresso. Як бачите, повністю закінчився. Так. І ще один олівчик, ось такий від Ламель. Тут уже немає ніяких знаків. Так само, як бачите, повністю закінчився. Так, і останній олівчик ось такий від Lux Visage в відтінку сто один. От залишився ось такий малесенький. Думала, його закінчу, але якось <laughs> не сталося. Тому, я думаю, його візьму в наступний, на наступний рік в ProjectPan також, щоб це вже закінчити і не тримати ось такий малесенький огризок. Так. І останній продукт – це тіні для брів, ось такі від Oriflame. У мене вони не закінчились. Тут як було, так і є на минулий звіт ось такі, видніється дно, такі дирочки. І за ці два місяці я дуже мало ними користувалася, вони мені взагалі не підходять і я хочу від них позбутися. Напевно, не буду їх тримати, все-таки тіні для брів – це не мій продукт. Так, їх ставимо сюди. Так, для брів ми закінчили, і давайте тепер я вам покажу, що для очей. Почнемо з бази. У мене закінчилась за цей рік ось така база від Artdeco повністю. Так, ще одна, одні тіні, які я використовую як базу, ось такі від Farmasi. Це номер п'ять. Вони, їх ось стільки. Не вдалося мені, на жаль, закінчити, бо це сатинові тіні, і тому вони так ідуть помалу, але йдуть. Так, і ще одні тіні, ось такі е, рідкі від Belor Design, тон третій піоновий. Ну, я ними практично не користуюсь. Вони самі потрохи-потрохи <laughs> зменшуються, усихають. Не знаю, чи буду брати на наступний рік, щоб їх добити. Тут їх досить ще багато, більше половини. Ну, не мій це продукт, але е, добре, що тільки одні такі тіні. Одні, ще забула показати ще одні тіні від Lux Visage Metal Hype, відтінок нуль чотири. Я їх повністю, бачите, закінчила. Нічого там немає. Ось так. Поставимо їх тут. Так, з тінями ми розібралися, і давайте тепер переходити до губ. Що для губ в мене закінчилось? Так, десь я бачила олівчик, а ось. Ось такий <laughs> огризок малюсінький, це в мене був олівчик Ruby Rose під номером один. Я його повністю, повністю закінчила.
І ще у мене є два олівчика, які, на жаль, мені не вдалося закінчити, хоча вони ось такі малесенькі огризки. Це теж Ruby Rose, але якщо порівняти з цим, то тут ще є чим користуватись. Це відтінок номер шість і відтінок номер п'ять. Напевно, їх також візьму в наступний ProjectPan, щоб їх закінчити. Так, ці сюди ставимо, а цей сюди. Так, давайте подивимось тепер на лаки. Лаки в мене закінчилися ось такі два від Faberlic і один від Farmasi, ось такий металік синій. І за ці два місяці я так само змогла четвертий лак закінчити, ось такий від Farmasi. Це як називається, вже немає тут назви. Ну, одним словом, ці лаки закінчила чотири лаки. Так, ну що ж, і в нас тепер залишилась тільки парфумерія. Давайте подивимося, що я закінчила за минулі п'ять звітів. Так, ось такий аромат Real Flowers Night Orchid від Avon. От стільки його було. І я повністю закінчила. Так, наступний ось такий Artistic, так, це пачулі. От стільки його було, і він повністю пішов. Далі третій Little Black Dress Party від Avon. Ой, що ти не вилазиш? Так, от стільки його було, і я повністю закінчила. Наступний Ребель фіолетовий. Ось звідси, з цієї позначки. Наступний Cherish. Так, наступний Today від Avon. Так. Ще один аромат від Faberlic Donna Felice, п'ятнадцять мілілітрів. От стільки його було, і я повністю закінчила. І останній аромат це Quelques Notes d'Amour п'ять мілілітрів від Yves Rocher. Це мініатюрка. Так само, ось флакончик, повністю її закінчила. Так, тобто було закінчених ароматів, давайте порахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ароматів. І в мене залишалося ще чотири аромати. Давайте подивимося, які по них результати. Перше покажу порожню баночку. Це ось такий спрей від Farmasi, L'amour називається, тут сто п'ятнадцять мілілітрів було, стільки його було, коли я брала в проект, і я повністю його закінчила. Тобто це дев'ята порожня баночка з парфумерії. Ще один спрей, ось такий від Yves Rocher, Це манго і коріандр. Тут вже сто мілілітрів, стільки його було на початок проєкту, і зараз його от стільки залишилось. Зовсім небагато, але все-таки мені не вдалося його закінчити. Так. Ще один аромат, ось такий Мадам. Це, тут, це тестер, тут двадцять п'ять мілілітрів. Стільки його було на початок проєкту. Ні, оце синя, так, це з, з іншого проєкту він. І я ним користувалася десь приблизно п'ять разів. І, як бачите, практично, практично ніяких результатів, тому що це дуже такий насичений аромат, і одного пшика стає, щоб пахнути цілий день. Тому це, на жаль, мій провал в проєкті. І останній аромат, який був в проєкті, ось такий Via L'amour. Ним я трохи користувалася, позначку не робила, але видно, що менше його, навіть отак можна перевернути і подивитися, що зовсім мало залишилось, але, але не вдалося його закінчити, тому що для мене це скоріше літній аромат. Так, е, от і все, ми подивилися всі продукти. І давайте тепер робити підсумки, скільки в мене все-таки закінчилось. Давайте порахуємо. Давайте я зараз порахую і до вас вернуся. Так, значить, я порахувала, всього було сорок п'ять продуктів, з яких п'ятнадцять я не закінчила, а тридцять штук мені вдалося закінчити. Я думаю, що це дуже-дуже непогані результати. З сорока п'яти штук закінчити тридцять, це дві третіх, і тільки одну третю я не закінчила, п'ятнадцять штук. І тут з цих навіть п'ятнадцяти є такі продукти, що якби ще тиждень-два, як то кажуть, то можна їх би було і закінчити. Наприклад, ці три олівчика, ті рум'яна вже на ісході, цей спрей так само. Тобто з п'ятнадцяти і ця водичка можна би було постаратись закінчити. Тобто з п'ятнадцяти шість продуктів уже їх залишилося дуже-дуже мало. Пишіть ви, як вам мої результати по ProjectPan, буде дуже цікаво почитати. Я вам всім дякую, що ви залишались зі мною до кінця. Дякую вам за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось у нових роликах. Всім па-па-па-па!